Привіт! Нумо грати. Ти маєш фразеологізм, і тобі треба відповісти, що він означає протягом п'ятьох секунд. Не поспішай. Виводити на чисту воду. Викривати чию-небудь непорядність, підступність, нечесність. Гладити по голові. Хвалити, заохочувати. З молоком на губах. Хтось дуже молодий, неповнолітній, недосвідчений. І води не замутить. Дуже лагідний, скромний, сумирний. Комар носа не підточить. Не буде до чого причепитися, прискіпатися. Ловити гав. Марно витрачати час, нічим не займатися, байдикувати. Милити чуба. Робити зауваження, дорікати кому-небудь за щось, лаяти, картати за щось. Накрити мокрим рядном. Вилаяти когось або різко висловити своє незадоволення, сказати щось неприємне. Палицею кинути. Близько, недалеко. Світла голова. Розумна, кмітлива людина. Підписуйся на канал та вивчай українську.